Правий поворот назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Переміна. Раз, два, три. Тепер лівий поворот назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Шосе. Раз, два і три. Правий поворот. Раз, два, три. Раз, два, три. Переміна. Раз, два, три. Лівий поворот. Раз, два, три. Пам'ятай, Юля. Лівий поворот, залишаємося боком по лінії танцю. Віск. Раз, два, три. І вихід з воску. Раз, два і три. Правий поворот, це вже початок. Раз, два, три. Раз, два, три. Є.